Не забуваючи про минуле, депутат обласної ради Олександр Шевченко привітав з днем народження почесного голову ОУН Іллю Сливінського. Подарунком мецената став портрет відомого художника Романа Бончука. Ілля Сливінський – найстарший член організації українських націоналістів. Як каже ветеран УПА, такого подарунку не очікував.
Я собі навіть не представляв, що він такий великий буде, що це буде для майбутніх наших онуків, дітей, це буде дуже цікаво, це саме символічно такий портрет мати вдома.
Сьогодні важливо пам'ятати про тих, хто захищав українську державність, адже забуваючи про ветеранів, молодь втрачатиме зв'язок з поколіннями. Дуже часто ветеранам доводиться ходити з простягнутою рукою по кабінетах можновладців, а молоді взагалі не дають шансів на реалізацію. Депутат обласної ради переконаний, якщо так продовжувати, на нас очікує таке ж майбутнє.
Я, як громадянин, патріот, буду робити все, щоб не допустити таку ганебну практику в майбутньому. І тому буду робити, як депутат, все для того, щоб рівень життя в Україні був, скажімо, таким, щоб будь-яка людина не назвала просто в патріотичному плані Україна понад усе, а сказала, що Україна понад усе, але рівень життя тут найкращий в світі.
Сьогодні керівники ОУН кажуть, такі люди, як Ілля Сливінський, це жива історія України, гідний приклад патріотизму, особливо в такий тяжкий час для країни.
Саме зусиллями Іллі Юрковича Сливінського тут, в селі Микитинці, яке належить до міської ради міста Франківська, відкрито перший пам'ятник Степану Бандері на території міської ради. Це було у 2007 році. Також стараннями Іллі Юрковича відкрито у 2008 році єдиний на території міської ради пам'ятник Лесі Українці. І у 2011 році скульптуру ангеля-хоронителя, котра благословляє дітей тут біля школи.
Олександр Шевченко виступив ініціатором до 75-річчя УПА створити орден, який від імені громади будуть вручати ветеранам Української повстанської армії. Адже на 70-ті роковини можновладці про це забули.